Шо? Опять?
Вітаю, дорогі п'ятикласники! Сьогодні представляю матеріал навчального проекту «Органайзер», який ми почали з вами виготовляти. Хотів би наголосити про те, що з кожним роком на ваших робочих місцях завжди зберігається дуже багато різних матеріалів, таких як ручки, олівці, лінійки, ножиці. З часом їх все стає більше, вони знаходяться в різних місцях, хто на столі, то в шухлядках, хто просто в портфелі. І приходить той час, і він якраз от прийшов, коли ми з вами навчимося створювати прилад, який допоможе зберігати ваші речі в одному місці, а називається він органайзер. Чим корисний органайзер? Ну, по-перше, він дозволяє нам організовувати приміщення. Органайзери ви бачили у своєму помешканні. Вони можуть бути, і я пізніше скажу, як куповані, і найчастіше ми використовуємо ці куповані органайзери на кухні, у ванній кімнаті, в гардеробах, в майстерні. Чим ще вони корисні? Вони корисні тим, що за допомогою органайзера ми організовуємо персональні робочі місця для певних видів діяльності. Як от ви бачите на цьому малюнку, за допомогою використаних уже жестяних банків ми утворили тут органайзер для зберігання певних речей, для яких би потрібно було певне місце на цьому робочому столі. Типологія органайзерів дуже різноманітна. Вони можуть бути для канцелярії, що і ми будемо робити з вами. Вони можуть бути для рукоділля, вони можуть бути для побутових дрібничок. Також вони можуть бути, і найчастіше це куповані для косметики, для документів і для робочих інструментів, які ви бачите. А також Органайзери, вони можуть бути, як уже говорилося, фабричні органайзери, так і створені своїми руками, те, що і ми будемо з вами сьогодні показувати. Для виготовлення нашого органайзера потрібні такі матеріали, інструменти: картон, фоаміран або фетр. Звичайно, краще робити фоаміран, ну, якщо немає його, то можна використати фетр, і я буду це вам показувати із фетру. Да, потім шаблон нам потрібен, ножиці, клей, фломастер. Фломастер для розмічання. Клей можна використати як суперклей, а також дракон. Я використовував дракон. Що нам потрібно для виконання нашого проекту? Ну, по-перше, порожня і чиста консервна банка. Беріть таку, з яких кришка знімається, а не зрізається. Ну, як уже сказано було, фоаміран жовтого, блакитного, чорного і сірого кольору. Можна його використати, ці всі матеріали із відходів. От, наприклад, там сірий матеріал я буду використовувати з відходів попереднього проекту плаского котика, суперклей або термоклей, або, як я вам казав, клей дракон. Які етапи виготовлення? Ну, по-перше, нам треба за допомогою шаблонів виготовити ці всі частинки цього проекту, а потім їх наклеїти. Перший етап — це наклеюється у нас, оздоблюється зовнішня частина і внутрішня частина жестяної баночки. Вам буде представлено у відео. Ну, а потім усі ці частинки, <clears throat> фартух, окуляри вже в кінці клеються. Всі інші частинки або прийоми роботи ви побачите зараз у відео.
Вітаю! І так, для органайзера нам потрібна жестяна баночка із кукурудзи, і всі розміри будуть відносно цієї баночки. Це раз. Що ми беремо? Ми беремо фетр формату А4, відрізаємо від краю смужечку 5 см, відрізали. І потім цю половинку, що у нас залишилося, або частинка, ми ділимо напополам. Чого так? Показую. Нам цей фетр треба. Ось бачите, коли його ще натягнути, він отут от закриваємо. Ось таким чином. Чому 5 міліметрів? Чи сантиметрів відрізаємо? Ми потім оце все завертаємо тут.
І отут. І окремо робимо тут коло і накриваємо цю підошву. І тут робимо циліндр, от такий циліндр, вставляючи його сюди, ми закриємо всі недоліки. Потім нам на фартушок треба взяти блакитного кольору фетр, з'єднати, подивіться, будь ласка, в два, так, до цього зробити шаблончик. Шаблончик цей прикласти і вирізати от таким чином у два, тому що ви тоді, коли будете вирізати, буде симетрія. Інші вже процеси покажу на наступних відео.
А что, так можно было, что ли?
Після доби, як ви бачите, висох наклеєний цей шматочок фетру. Як я вам казав, бачите, небагато залишайте, достатньо тут навіть до сантиметра. Ми тут зробили і бачите, тут завернули. Далі, що ми будемо робити? Пам'ятаєте, ми робили з вами котика, так, от від котика залишилися залишки фетру. Я його використаю от сюди і всередину. А боки, тот же шматочок, що я вам показував, ми його от зараз тут приміряємо, виміряємо і виріжемо і склеїмо. Тобто в нас зовні всередині теж буде зроблений цей оздоблений. Потім, як і показувалось вам, через шаблон зробили оцей фартушок, так, і от уже дивіться, то теж з фартушком треба погратися, постійно шаблончик прикладати. Якщо у вас різні ємкості, то от подивіться, будь ласка, зараз він буде ось от такого плану. Це. Ну, це в подальших відео.
Ладно, и так сойдет.
Після того, як ви все це облаштували, ви берете, вирізаєте такі кружельця на дно. Як вирізати? Береться на шматочок, наставляється, обводиться і виконуєте два штуки таких. Один іде ось сюди. Чого я так зробив, подивіться, будь ласка, тому що тут бортик. Я зробив таким чином, підрізав, щоб воно туди всередину війшло. Оцей кусочок, так, кола, його треба теж приміряти, туди кидати, щоб воно було дещо вільне. Чого вільне? Зараз одну хвилинку.
Як і казалося, беремо другий кусочок фетру, вставляємо сюди, розмічаємо його, щоб сюди отак облаштувати. Він бере певне місце, і вже тоді ми сюди вставимо ось це. Після цього, що я ще зробив? Як ви бачите, це усе із того проекта плаского котика. Я зробив окуляри, вирізав із білого фетра основу, я її отак от склею, яка буде ось отут нам отут зображувати. Все. Вітаю ще раз. І так от представляю вам уже у зобраному вигляді цей органайзер, цей наш проект. Бачите, який він. Розказую, що робилося. Ну, по-перше, хочу сказати, ви бачите окантовочку ту, яка б не передбачувана була. Справа в тому, що коли клеїлася ця сторона внутрішня, то помилково залишив края, які розмічав фломастером чорні, і прийшлося цю робити окантовочку. Далі. Вже показувало, що ми гралися із фартушком, його треба підбирати індивідуально. Зробив фартушок, вирішив зробити таку окантовочку декоративну, от ви бачите, так. А також пришив оцей карманчик. Він от працює тут, це карманчик, це раз, так. Далі. Як приклеювати, теж не знімав, тому що немає нічого складного вирізати таку от смужечку і приклеїти його. Це раз. Потім, як робилися ці очі. Теж гулявся, грався з цими очима, зробив макетик, от шаблончик, по цьому шаблончику вирізав два шари. Один шар це у нас от з цього кольору і другий із фетру білого кольору, а потім точечки зіниці наклеїв. Наступне, як зробив рід. Взяв смужечку чорну, вирізав тоненьку, скрутив у трубочку, намастив клеєм і просто приклеїв, і все. І на цьому, от, подивіться, будь ласка, органайзер готовий. Дякую.
Замечательно, поразительно, гениально.